Ідуть, ідуть хлопці, самий цвіт, молоді парубки, ідуть, мов стадо, неначе не знають, куди, на що. Одно по одному молоді обличчя з'являються і зникають, томлячи погляд, вражаючи серце. Важке повітря, насичене димом, немов, немов колишеться над їхніми головами. Свічки на столі ледве-ледве світять серед того сивого туману, освічують червоні від задухи лиця. Важко дихати, млосно. В хаті чутно тільки викликування та шелест паперу. Іваниха шукає поглядом обличчя свого сина, та нічого не видко за сивою млою. Корній Удовин! Гостро отбилось те ймення в материнім серці. Та Корній виходить так само твердо, повагом, як і всі. Так само байдуже виймає жереб. Він, він і не глянув на двері, де стояла мати. Він собі дивиться в землю і жде вироку. Три! Ой! Мені темно.
Корній стинувся, кинув поглядом на двері, але матері вже не було. Хутко збіг зі сходів на подвір'я. Мати вже чекала на нього там. Без слів ухопила вона його в обійми, тісно притулила до себе, немов хотіла сховати, оберегти від якоїсь лихої потужної сили. Та Корній мовчав, не мав чого казати. На дворі йшов дрібний осінній дощ. Темрява. Небо заволочене. На розі вулиці одинокий ліхтар отбивався в калюжі сумною жовтою плямою. Вітер бив дощем у лице. Вогко, мокро, смутно. Люди плакали, і небо плакало. Що того люду на дворі перед присутствієм? А що крику, заводу, сліз. Ціла громада жінок на дворі, та ще й на вулиці чимало. Одні ждуть з тривогою своїх синів від прийому, а другі вже плачуть, riдають. Немов у труну кладуть тих синів. Ясне було небо в неділеньку вранці, коли хлопці з села вирушали. От і стали наші за цариною біля млина. Там уже стояло скільки хлопців і родичі при них. Були там і безрідні хлопці. Ніхто їх не проводжав, ніхто не плакав за ними. Та щось, та щось не видно було, щоб вони були веселіші за других. А вже що найгірше тим жонатим. Хоч розступися земля, і мати, і жінка голосять, неначе на смерть наряджають. Ох, тяжке та є прощання.
Одно життя кінчається, друге завтра починається. А тепер, а тепер томові життя нема. Корній стояв, опустивши руки, дивився на матір, що припадала до нього. Не плакав, нічого не наказував, мовчки стояв. Очі йому потемніли і губи стиснуті були. Ні мови, ні сліз, нічого. Прощавайте, мамо! Раптом сказав він хрипло, круто одвернувся, немов одірвався і хуткою ходою подався услід за товаришами. Іваниха сплеснула руками і впала до землі, зомліла. Гостра туга її підкосила. Син не бачив того. Він не оглядався позад себе. Новобранці пішли. Довго мрів гурток у полі, все меншуючи в очах, аж поки не скрився за лісом. Тихо йшли вони, не співали, не доносив вітер прощального співу родині. Не до пісень їм. Завтра вони заспівають, та будуть то інші пісні.